Четвер, 28 серпня, в Україні опівдень. На варту у марафоні заступає команда «Інтера». І я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. До 14 людей зросла кількість загиблих внаслідок російського обстрілу Києва. З них троє дітей. Ще 38 людей постраждали. Про це повідомляє ДСНС. Аварійно-рятувальні роботи тривають на 5 локаціях у Дарницькому, Деснянському, Шевченківському районах. Докладніше про наслідки російського терору розпитаємо наших кореспондентів Анатолія Журавльова та Єлизавету Яковлєву. Вони перебувають у різних районах столиці. Колеги, розповідайте, що вам вдалося дізнатися.
Вітаю, Анастасія. Ми перебуваємо на лівому березі Києва. Він зазнав найбільших руйнувань під час сьогоднішньої комбінованої атаки. Росіяни били ракетами різних типів. Зараз на екрані ви можете бачити наслідки цього удару. Є влучання у житлові будинки. Оцей, що за моєю спиною, був зруйнований найбільше. Тут аварійно-рятувальні роботи продовжуються, як можете бачити. І давайте послухаємо, що кажуть люди про цю пекельну чергову ніч.
З мамою вибігли в коридор. Кажу, пішли в укриття. Вона не захотіла йти. Каже, в мене ноги болять, іди ти, ти швидше спустишся. І вона залишилась в коридорі на четвертому поверсі, а я спустилась в укриття. І вже через 2 хвилини після того, як спустилась в укриття, вже почалось, взрив був і почало все сипатись. Почали виходити, все в диму. Я якось і впала, потім шукала дорогу, щоб дойти до дороги. І коли дійшла до дороги, пішла на вокзал в укриття. Ну, я вже розуміла, що мамі я нічим не зможу допомогти. Так. Немає. Вже впізнавали, але і там немає.
Цього разу знову не обійшлося без жертв. Нині відомо поки що про більш ніж 10 загиблих та майже півсотні поранених. Серед них і діти. На жаль, ці дані не остаточні, адже рятувальники продовжують свою роботу. Нам вдалося поспілкуватися і з ними, і з представниками Українського Червоного Хреста. Прошу послухати, що вони кажуть про цей ранок.
Це була часткова руйнація п'ятиповерхового будинку. Ми одразу включились в роботу на підсилення ДСНС, передачу людей, яких деблокували і звільняли з-під завалів, до швидкої, надання першої домедичної та першої психологічної допомоги постраждалим. Наразі розгорнутий пункт допомоги від загону швидкого реагування та від районної організації.
На даний момент внаслідок нічної атаки по Києву маємо 14 людей загинули, 13 людей саме на цій локації. З 13 загиблих на цій локації троє дітей. Одну дитину ми дістали, на жаль, вже з-під завалів, і двоє дітей померли у лікарні. Найменшому ще не виповнилось 3 рочки. Дівчинка це. Що стосується, була інформація про те, що не виходять на зв'язок 10 людей, але інформацію треба постійно перевіряти, тому що дуже було важко порахувати загиблих, були неопізнані тіла, були рештки тіл, і тому не виходила до тривалий час достовірна інформація.
У повітряних силах вже повідомили, що росіяни цього разу випустили по Україні більш ніж 3 десятки ракет різних типів, ще майже 600 безпілотників, імітаційних та бойових. А я знаю, що моя колега Ліза Яковлева працює в іншому районі міста, тож я передаю їй слово.
Вітаю, колеги. Власне, правий берег також сильно постраждав. Тут також є серйозні руйнування. Наприклад, зараз я перебуваю біля будівлі однієї з автошкіл. Вона фактично знищена вщент. Вигорілі автівки, нарахували ми їх десь півтора десятки. Чорні буквально від кіпцяви стіни, і сама будівля без вікон і дверей практично. І, що ще важливо, такий, можна сказати, їдучий запах горілої гуми та пластику в повітрі. Можна сказати, ось так і ось проти чого насправді воюють рашисти. Також ми побували в іншій локації, неподалік зруйнованої вже звичайної школи. Там багато вибитих вікон, багато битого скла. І, власне, наша знімальна група стала свідком того, як працівники одного з офісів розчищали від скла дах абсолютно чужої для них автівки. Пропоную послухати.
З вас машина чи це фірма?
Та це якогось громадянина України.
А, тобто це не ваша навіть?
Ні, не машина, ні.
Це ми вже прибираємо те, що насмітилося.
Постраждало також і багато приватних закладів. Наприклад, ми поспілкувалися з працівницею однієї з кав'ярень. Вона з колегами, власне, прибирала весь той безлад, який виник після ворожого обстрілу. І хоча саме приміщення доволі сильно було зруйноване, але і вона, і колеги, можна сказати, відносно раді через те, що в момент прильоту їх не було на місці і тому вони не постраждали.
Раночок такий трошки сильно важкуватий, і ніч була теж не дуже класна. У нас повністю вибило всередину все і ззовні теж. Та й сам дім, там другий поверх і офісу теж, я думаю, там теж буде трошечки критична ситуація.
І про що ще маю попередити через численні руйнування в багатьох локаціях міста. Періодично то там, то тут утворюються затори різної інтенсивності, тому попрошу водіїв бути уважними і заздалегідь планувати свої маршрути. Ось таким недобрим, можна сказати, був сьогодні ранок у Києві. Колеги, вам слово.
Дякую, колеги, за роботу. З нами наживо з різних районів Києва були наші кореспонденти Єлизавета Яковлева та Анатолій Журавльов. Додам, що завтра у Києві оголошено День жалоби за загиблими. Масований удар російської армії по Києву пошкодив будівлю представництва Європейського Союзу. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і додав, атака на дипломатів є порушенням Віденської конвенції. Сибіга заявив, що дії агресора вимагають засудження не лише з боку ЄС, а й усього світу. Міністр підкреслив, що незалежно від заяв Путіна, його дії відкидають дипломатію та мирні зусилля. Прокоментувала масований обстріл столиці і посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова. За її словами, атака є справжньою відповіддю Росії на мирні зусилля, спрямовані на завершення війни. Росія під час нічної атаки на Київ навмисне пошкодила представництво Євросоюзу. Так вважає голова Європейської ради Антоніо Кошта. У мережі X він, зокрема, заявив, що шокований черговою ніччю смертоносних російських ударів по Україні. Він висловив співчуття родичам жертв атаки та співробітникам представництва ЄС, будівля якого була пошкоджена внаслідок навмисного російського удару. Голова Євроради запевнив, що ЄС не вдасться залякати такими ударами. За його словами, російська агресія лише зміцнює рішучість Євросоюзу підтримувати Україну та її народ. На Київщині у Фастівському районі після нічної російської атаки поранено чоловіка. Як повідомили у поліції, медичну допомогу йому надали на місці. Пошкоджено будинок постраждалого. У Броварському районі руйнувань зазнали 10 приватних будинків та квартира. Побито також 5 автівок. Поліція, вибухотехніки та рятувальники обстежують місця прильотів.
Ворожі дрони атакували цієї ночі й Чернігівщину. За даними поліції, унаслідок російських обстрілів у Крюківському районі пошкоджені приватні житлові будинки, господарські споруди та молоковоз. Люди не постраждали. Постраждала внаслідок нічної атаки росіян і Хмельниччина. За даними ОВА, у Кам'янець-Подільському районі пошкоджено 15 вікон та фронтони 5 житлових будинків. Російська армія атакувала також Вінниччину. Як повідомили в ОВА, ворог цілив по критичній інфраструктурі. Як наслідок, знеструмлено 60 тисяч споживачів у 29 населених пунктах. Є пошкодження житлових будинків. Інформації про постраждалих не надходило. Ракетами різних типів і шахедами атакували росіяни цієї ночі Україну. За інформацією повітряних сил, загалом ворог запустив 629 засобів повітряного нападу. Наші оборонці збили або нейтралізували 589 цілей, зокрема 563 БПЛА, одну з двох аеробалістичних ракет «Кинджал», 7 із 9 балістичних ракет «Іскандер-М» та 18 із 20 крилатих ракет Х-101. Зафіксовано влучання ракет та ударних БПЛА на 13 локаціях, ще на 26 падіння уламків. Ворожий напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Над Дніпропетровщиною цієї ночі знищено 25 ворожих безпілотників. Про таке повідомили у повітряному командуванні «Південь». Як сповістили в ОВА, від вечора окупанти атакували два райони області. По Нікопольському били FPV-дронами та з РСЗВ «Град». Дісталося райцентру і Мирівській громаді. Гучно було також у Межівській та Петропавлівській громадах Синельниківщини. Туди росіяни скерували БПЛА, спалахнуло кілька пожеж. Пошкодження зафіксовані на двох сільгосппідприємствах, понівечені також літня кухня на приватному подвір'ї, будівля та 4 автівки. Над Сумщиною за добу збили 40 російських дронів. Окупаційна армія обстріляла 15 громад області. Як сповістили в ОВА, найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткінському районах. Росіяни били кабами, скидали воги з БПЛА, гатили з РСЗВ. У Середино-Будській громаді зруйновано приватний будинок. У Сумській пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. У Миколаївській сільській громаді через необережне поводження з вибуховим предметом зазнав поранень 14-річний хлопець. У Генштабі підтвердили ураження низки об'єктів держави-агресорки. Підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ та Головного управління розвідки атакували Афіпський НПЗ, що у Краснодарському краї Росії. Цей завод задіяно у забезпеченні російської армії. Також уразили Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Це підприємство також працює на російську армію. На обох об'єктах вирують пожежі.
Крім того, уразили склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів агресора, що розташовані як у Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Нагадаю, Міноборони Російської Федерації заявило, що росіяни буцімто збили 102 українських безпілотники. Місцеві публікують фото і відео, як палають НПЗ. У Самарській області запроваджено обмеження роботи аеропорту та мобільного інтернету. Тамтешні губернатори повідомляють, що масштабні пожежі спричинило падіння уламків. Уражено носія крилатих ракет «Калібр». Як повідомили у головному управлінні розвідки, воїни ГУР в Азовському морі вполювали ракетний корабель проєкту «Буян-М». Це спільна операція Департаменту активних дій ГУР Міноборони України та спецпідрозділу ГУР «Примари». Спочатку ударом повітряного дрону пошкодили корабельну РЛС, а потім атакували борт корабля. Судно саме перебувало у зоні потенційного пуску «Калібрів» у Темрюцькій затоці. Після того, як зазнав пошкоджень, корабель полишив район бойового чергування. Оновлений випуск новин готуємо на 13-ту, а наступну годину вас триматиме у курсі усіх подій Ірина Баглай. Вона долучається до марафонної варти вже за мить.
Дякую, колего. Удар по Києву – це відмова Путіна від мирної угоди. Росіяни нарощують інтенсивність атак на Покровському та Куп'янському напрямку. Всі подробиці за кілька хвилин в нашому ефірі.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.